Вітаю вас, мої хлопчики та дівчатка! Запрошую всіх на музичну розвагу, яка присвячена Дню Конституції України. Конституцію країна має, кожна людина її поважає, в ній є права і є заборона, прописані в ній для народу закони. Для кожного в неї існує закон, хоч бідний ти, хоч маєш мільйон. Маленький, дорослий, різниці немає. Вона усіх перед собою рівняє. Для діток окремий в ній розділ є, закон для найменших в ній постає. Що можна малятам, на що мають право, а за що сувора буде розправа. Що можна робити і що треба знати? Треба сумлінно у ній прочитати. Скоріш Конституцію ми розгортаєм, права усіх діток скоріше вивчаєм. Діти усі мають право навчатись, вільно із друзями спілкуватись. Якщо захворів, на лікування, на повноцінне й смачне харчування. Всі мають право на любов і родину, на захист у лиху годину, на інформацію, на відпочинок, щоб не було дитячих сльозинок. Але окрім прав і обов'язки мають, але часто малята про них забувають. Дітям потрібно старанно навчатись, завдання робити, не лінуватись, батьків поважати, слухняними бути. Здоров'я міцне слід малечі здобути. Сьогодні права ми не просто вивчаємо. День Конституції ми відзначаємо. Державне свято ми не забудем. Ми українці були, є і будем. Мої маленькі українці і україночки, давайте разом з вами потанцюємо.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні.
Які ви молодці! Дуже гарно танцювали! А тепер давайте послухаємо гарну пісню про нашу Україну.
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.